Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 14. Щасливий муж, у якого на устах нема нечестя і якого не мучив докір гріхів. Щасливий, кого не винуватить власне сумління, і той, хто своєї надії не втратив. Скнарому серцеві не личить багатство, ані зависливій людині маєтки. Хто збирає, собі відмовляючи, той збирає набуток для інших, і майном його сторонні будуть розкошувати. Хто недобрий сам до себе, до кого ж добрим він буде? Такий із власних дібр не зазнає радощів. Немає гіршого, ніж той, хто заздрить собі самому. Така бо заплата за злобу його. Коли й чинить він добро, то чинить несвідомо, і наостанку таки злобу свою виявить. Лихий бо той, у кого очі зависні, хто обличчя відвертає, хто людей зневажає. Око скупого не сите тим, що має, скнарість висушує геть його душу. Лукаве око заздро дивиться на хліб, отож і на власному столі його немає. Мій сину, якщо тільки маєш, добре дбай про себе, а й Господові чини достойні приносини. Пам'ятай про те, що смерть не забариться і що рішення аду тобі не відкрито. Ще перед кончиною чини добро другові, і скільки спромоги, простягай йому руку й давай. Себе не позбавляй благосної днини, з доброго бажання не пропускай нічого. Невже ти для іншого праці своєї не лишиш, і того, в чим трудився, жеребом не розділиш? Давай і бери, й веселися душею, бо не в аду ж насолоди шукати.
Кожне тіло старіється, як і одежа, бо від віку присуджено, смертю помреш. Як лист зелений на дереві рясному, один на землю падає, а другий виростає, так бо й з родом тілесним та кровним. Один умирає, другий народжується. Кожне діло, в якому гнилизна, щезне, і той, хто його чинить, з ним і зникне. Щасливий муж, який над мудрістю роздумує і здібності розуму свого обмірковує, який розмислює серцем над її дорогами і який над тайнами її розважає. Він слідкував за нею, мов той мисливець, і на її стежках учиняв засідки. Уважно він дивиться крізь її вікно, і при її дверях він наслухує. Отаборюється він біля її дому і в її стіни свій кілок забиває. Під її руками своє шатро напинає, і мешкає він у житлі щастя. Такий під її опіку дітей своїх поставить, і під її гіллям такий спочине. Під її захистом сховається від спеки, а й житиме він у її славі. Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 15. Хто Господа страхається, той це вчинить. Хто закон додержує, той мудрість здобуде. І вона назустріч йому вийде, як мати, і як жінка-дівиця прийме його, і нагодує його хлібом розуміння, і напуватиме водою мудрості. Зіпреться на неї, не похитнеться, пристане до неї, не осоромиться. Вона його винесе, піднесе над ровесниками і серед громади уста йому відкриє. Знайде він радощі й вінок веселощів, і вічне ймення він успадкує. Не осягнуть її ніколи нерозумні люди, грішні мужі її не узріють. Від гордощів далеко вона перебуває, то брехливі люди й не згадують про неї.
Хвала з грішних уст не може личити, тому що вона не від Бога послана. Зате з уст мудрого вона прославиться, і Господь його на добру путь наставить. Не кажи: через Господа я согрішив. Він бо того не чинить, що йому осоружне. Не кажи, мовляв, він звів мене сам. Людина бо грішна, Господові не потрібна. Усяка мерзота Господові осоружна і тим не люба, які його страхаються. Це він від первоначала створив чоловіка і лишив його в руці свого власного рішення. Якщо тільки побажаєш, заповіді збережеш і дотримати вірність у твоїй добрій волі. Перед тобою він поставив вогонь і воду. Куди лиш захочеш, туди й простягнеш твою руку. Ось перед людьми життя і смерть. Що забажає, те йому й дасться. Бо велика мудрість Господня, Він сильний владою і всевидющий. Його очі на тих, які його страхаються, і сам він відає кожне діло людське. Нікому не велів він бути нечестивим, нікому не давав він дозволу грішити. Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 16. Не бажай багато дітей ледачих, і не веселися синами нечестивими. Як їх багато буде, не радій ними, коли вони не матимуть остраху Господнього. Не покладайся на їхнє життя і не звіряйся на їхню кількість. Ліпше бо один, аніж ціла тисяча, і ліпше вмерти бездітним, ніж мати дітей нечестивих. Бо від одного розумного заселиться місто, рід же беззаконних буде спустошений.
Багато ось такого бачило моє око, а й від того сильніше чуло моє вухо. На зборах грішників вогонь займається, у неслухнянім народі гнів розпалюється. Не було милосердя над стародавніми велетнями, які збунтувалися через власну силу. Не пощаджено місця, де мешкав Лот, стало бо осоружне через свою гординю. І не помиловано пропащого поріддя, яке було винищене за свої гріхи, ані 600 тисяч пішаниці, яка згромадилась у своїм жорстокосерді, навіть коли був лише один тугошиїй, то дивно було б, якби лишився безкарним, бо й милосердя і гнів від Господа, могутнього в прощенні й у вияві обурення. Великий він у милості, великий і у строгості, тож людей він за їхніми ділами судитиме. Грішник з грабунком не втече від нього, а й не буде обманутий терпець благочестивого. Повну волю дає він милосердю своєму, проте кожен одержить заплату за ділами. Господь учинив впертим фараона, який його не визнав, щоб стали знаними діла його під небом, бо кожному створінню явне його милосердя і світло своє, і темряву призначив він людині. Не кажи: від Господа сховаюсь, і хто там з висоти мене згадувати буде? У натовпі великому мене не впізнають, бо що моя душа в безмірному творінні? Ось небо і небеса небес, безодня і земля тремтять, коли він сходить, а й разом з ними гори та землі основи дрижать від остраху, коли він на них погляне. А над тим бо не міркує ніяке серце. Хто коли задумався над його путями? Коли я грішу, ніхто мене не бачить, а коли обманюю потай, хто взнає? А діла справедливості, хто їх розповість, хто на них чекатиме? Бо ж завіт, мовляв, далеко.
Отак міркує людина, позбавлена розуму, безглуздий, спантеличений роздумує над дурницями. Слухай же мене, сину, і придбай знання, і на мої слова зважай своїм серцем. Ступінь за ступенем відкрию освіту, і в усій докладності звістую знання. Господнім вироком діла його від первоначала відразу ж по створенні належно їх розподілено. Впровадив він порядок у діла свої навіки від самих початків аж до їхніх родів. Вони бо не знають ні голоду, ні втоми, і не покидають вони своєї праці. Ані одне з них не зударюється з другим. Повік вони не будуть неслухняні його слову. А потім Господь споглянув на землю і її наповнив благами своїми, різнородними тваринами він покрив її обличчя, і вони повернуться до неї.